Відео до кінця. Кому цікаво, підписуємося. Клюнув невеличкий язь на два опариша і на пінопласт. Привіт, друзі! Сьогодні 27 квітня. Ми знову на березі Дунаю. Чудова весняна погода сьогодні, плюс 20. Вода прогрілася вже до плюс 17. Вийшов на фідерну риболовлю на пару годин в пошуках трофейного коропа. Минулого разу вдалося гарного коропця зловити на 4 кг. Хто не бачив, дивіться в попередньому відео. Сьогодні буду експериментувати. До мангової серії прикормки і наживки додаємо ще сирну, сирна наживка, сирна прикормка. Так що влаштовуйтеся зручніше, риболовля має бути цікава. Таке в мене сьогодні місце. Дуже спекотно. Викидаю зараз вчорашню прикормку мангову. Вже якісь є тички. Щось там було на кукурузу мангову. Право стоїть на кукурузу мангову з пінопластом, ліво стоїть на манговий попап, точніше вафтерс. Вафтерс 8-10 мм, манговий смак, ще мотильовий смак. Вдягнув невеликий шматок вафтерса, шматок пінопласта і парочку опаришей. Ось така експериментальна наживка. Спрацювала минулої риболовлі, був карпік 4+. Монтаж інлайн з фідергамом. Годівничка 100 грам з вусиками. Спекотно сьогодні. Спекотно, але має бути трофейно. Я так думаю. Пух на місці. Ось такий на іголочці попап, точніше вафтерс. 10 номер гачка.
Порядок. Зараз замішаюся ще на прикормці сирний. Спробуємо сьогодні сир. Ось така є. Тімар River Plus. Ще там десь є в машині теж з пармезаном червона. Можна було би спробувати. Тут у мене опариші пересипаються, йде процес. Прикормку в більшості випадках замішую в два етапи. Зараз вона постоїть, поп'є. Ну, тут багато кукурузи бачу. Ну і сирного там чогось, бісквіту на базі. Таке собі. Таке і я міг зробити з паніровочного сухаря, каші кукурузи. Що там ще можна було? Ну і сира натерти на тертці. Має клювати вже на сир. Вода прогрілася вдосталь, вже до 17 градусів. Це температура повітря щось трошки понизилася порівняно з минулими днями. Пройшли грози, трошки піднялася вода, рівень води. Сів сьогодні лівіше від звичайного свого місця. Сижу там, в тій стороні, вище трошки, метрів 40. Коли трошки падає вода. Коли піднімається, то піднімаюся сюди вже. Ось таке місце. Перезакинемо. Стояла хвилин 5. Можна перезакидати. Ну що ж, уже хвилин 5-10 пройшло. Добавимо трохи вологи. Ну що, пора й на сир спробувати. Звичайний жовтий сир. Непоганий на смак. Ну, такий шматок. Шматок має бути немаленький. Сирна прикормка. Спробуємо. Правий будемо на сир ловити, лівий на манго.
Частіше перезакидувати треба і не буде такої колбаси. Ага, є риба. Попався. Можна і закидати на якогось жереха чи судака. Так, манговий щось не хоче. Ой. А, спробуємо мотильовий. Мотиль з ананасом, по-моєму, я щось точно не пам'ятаю. Непоганий сир. Вріжу я ще шматочок собі. Зв'язав ось такий монтаж на іголочці. Зараз покажу. У такому попапі. 12 мм попап. Зараз спробуємо на нього. Восьмий номер гачка. Флагманський. Іголочка від Кралусу. 0,25 леска. Щось захотілося на лески зв'язати. Краще було б на шнуру зв'язати. Велика наживка, велика риба має бути. Клюнула невеличка плоскірка. Якраз такий живцовий розмір. Якщо б на живця ловив, це б ідеально було б. Наживка пінопласта париш, сирна прикормка. Зіб'ю блендером трохи кукурузи, трохи мангової добавлю. Ще можна невелику кількість опариша. Зайвим не буде.
Така фракція доволі непогана. Опа. Ось така кількість вийшла каші. Зараз прокинемо. Клює білоглазка невеликого розміру. На два опариша було клювання. Звичайно ж, випустимо її. Ну що ж, пройшло пару годин риболовлі. Риба максимально неактивна, клює невеличка білоглазка на опариш з пінопластом. Перепробував кукурузу, мангову, вафтерси. Щось ніякого результату немає. Спекотно, штіль стоїть, немає вітру, все не шелехнеться. Вдалося більш-менш побачити рибу на пінопласт з опаришем. Мелочь ще клює, така як білоглазка. Білоглазка, перша пласкірка була невеличка.
Є гарне клювання на опариш з пінопластом. Все-таки я в нього вірив і дочекався. Невеличкий ясь. Недавно був набагато більший. За нижню губу. Гарний екземпляр. Клюнув невеличкий ясь на два опариша і на пінопласт. Нарешті вже більш-менш результат. А то до цього попадалися білоглазки пару штук, і то невеличкого розміру. Продовжуємо. Ще пару закидів. На заході сонця. Може, ще щось клюне. Закинув пінопласт і два опариша. Лівий стоїть на кукурузу. Тобто кукурузу сьогодні ні разу нічого не смикнуло. Сир теж пробував, сир щось теж не зайшов сьогоднішньої рибки. Сир треба в більшості пробувати вночі. Є клювання на правий. Ну, пінопласт з опаришем — це нам найефективніша насадка. Ну, скоріше всього, що це білоглазка. Це раз смикнуло, це вже вона сидить на гачку. Треба перезакидати. Мало того, що її там немає, то я ще, мабуть, і гачок зрізав. Гачок на місці. Дуже добре. Ну, щось невеличке смикає і може доїсти. Да, невеличка риба є. Ну, білоглазка. Клювання в закид. 2-3 хвилини є риба. Ну, це вже вечірній кльов. Правда, невелика риба, але вона клює в закид. Знову білоглазка. Щось запуталося.
Кінець сьогоднішньої риболовлі. Не дуже результат, але рибка є. Пару білоглазок клюнуло і один невеличкий язь. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Кому цікаво, підписуємося. Риба пригає, а клювати не хоче, мабуть, не рестить. Кому цікава риболовля, підписуємося, ставимо лайкосики. До зустрічі на Дунаї.